Друзі, всім привіт! З вами ще трошечки пов'яжемо. Зараз я зроблю всі налаштування і пов'яжемо трошки туніку. Ось така туніка, легесенька, прозора, в'яжеться по колу з ось таких ниточок м'якесеньких, з яких іграшки в'яжуть. Але це згодом. Зараз я зроблю налаштування.
Так, я повернулася в сім'ю. Треба, мабуть, трошечки вище зробити. Значить, що стосується туніки. Я обіцяла дов'язати три моточки і зупинитися. Три моточки пров'язані. Так, і зараз побачимо, скільки це в сантиметрах. В сантиметрах це шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів вийшло довжини самої туніки. І хочу ще трошечки довше її зробити, а потім починати а, верх вив'язувати. Це я ще не в'язала, не розділяла на пройми, не розділяла <clears throat> на декольте і таке інше. Тобто це ще просто пряме полотно, з самого низу в'язане.
Якщо кота не випустити, то все, кінець світу. Отже, е- скільки ж я петель набирала? Боже, змилуйся. У будь-якому випадку для майстер-класу я це порахую. Що це таке? Будуть скорочені майстер-класи, тож якщо вам ліньки дивитися нині, <laughs> нині стрім, то можете пізніше подивитися. Скорочений варіант. Набирала тут простим набором. Ось такий край легесенький, все в'яжеться по колу. Хвостик від початку не прибирала, щоб розуміти, де в мене ряд закінчується. Бо коли в'яжеш багато рядів, то хочеш не хочеш, а заблукаєш. Туніка оверсайз. Зараз завширшки поміряю. Ту завдовжки поміряли. Хоча ні, це буде неправильний вимір, треба буде на чомусь рівному повністю розкласти, тож тоді пізніше. Все це в'яжеться перекрученими петлями, як можете бачити, такі вони кумедні. І вже десь є навіть шортс, як воно виглядає, коли ну, пряме висить, як воно буде на фігурі. Та й таке. Просто хотіла зробити якусь теплу річ, бо хто його знає, що буде з опаленням. У мене десь є майстер-клас з Алізе Пафі. Я зробила юбку на запах, тобто спідницю на запах. Вона може використовуватися і як плед малесенький, і як спідниця, там приталений момент. Якщо цікавитесь, гляньте, дійсно тепла річ, і вже кілька років користуюся. Я думаю, що цієї осені це буде супермодно. Привіт, хто долучився. Так, що тут у мене? Це моя перевірочка ботика. Так. І зараз з вами трохи пов'яжемо просто по колу. Трохи пов'яжемо. Спиці у мене дерев'яні. Восьмий номер, здається. Так, скокаю між своїми проєктами. Восьмий номер. Чи там видно, чи не дуже. Восьмий номер.
Просто хочеться до холодів встигнути зв'язати ось таку тіплюшку. Мене лякали, що буде дуже висатуватися, і ось тут з краю дійсно дуже висатується, бачите як? От, але коли я пров'язую, тобто край чи заплавляти, чи мені клеєм радили, чи вже що хочеш роби. Край це, ну, він дуже легко сатається. Але зсередини так не сатається. Тож, можете в'язати спокійно. Так, це плюшева пряжа, яку зазвичай беруть, щоб в'язати іграшки. А я в'яжу собі теплу туніку, ось такої. <laughs> І все тут. Чому би і ні. Дякую за лайкосики. Так, ось такого файно. Викроїла собі трохи часу на те, щоб пов'язати в своє задоволення. І ще такий момент, що вдень, коли дуже спекотно, то не хочеться в'язати з такої пряжі. Вона дуже тепла, парка. От. Тобто всі ті плюси, які я оціню, коли буде прохолодно, зараз це все мінуси в спекотну таку погоду. Тож вдень не хочеться в'язати таку пряжу. <laughs> Ось такий момент. А ввечері, вночі дуже приємно, тепло. Тож зараз мені це більше подобається. Я вже думаю, можливо, взяти якісь іще вироби, щоб в'язати восени саме таке теплесеньке, м'якесеньке що-небудь. Грітися під час в'язання. Знаєте, коли светр в'яжеш, і воно так на колінах лежить і гріє. Процес роботи також.
На етикетці написано було, що рекомендовано спиці номер шість. Тобто вісім це вже забагато. Але, знаєте, якщо брати спиці номер шість, то буде надто щільне в'язання. І мені здається, що ну, грубо буде. Надто щільно, надто грубо, і воно буде, знаєте, як чохол більше виглядати, аніж як якась річ, яка може підлаштуватися під фігуру. Тож тут таке собі питаннячко, чи треба завжди дотримуватись рекомендацій. Так. Тому в мене трохи нитки розпустилося. І замість того, щоб її змотувати, витягувати і ще там щось робити, я вирішила її вив'язати <laughs> в прямому ефірі. Прибирання в прямому ефірі. Завтра починається навчальний рік. Я так розумію, що завтра на е, транспорті, на транспорт буде навантаження просто колосальне, бо всі студенти поїдуть, всі учні поїдуть до своїх учбових закладів. І такого спокою, як влітку, вже не буде. Тож треба буде, ну, от таке, то дрібнота, то гарні турботи. Все ще думаю, як мені оформити верх. Просто тугішою в'язкою в'язати, чи все ж таки якимось візерунком. Просто це така нитка капризна. От.
Вона така пишна, тобто візерунок з невеликої кількості варіацій петель можна. От. Скоро будемо розділяти полотно на два, як то сказати, на спинку і перед. От. Обов'язково наперед видається, ну, коли це жіноча річ, видається більше петель, бо анатомічні моменти. Їх ніхто не відміняв. От. І на пройму також треба продуману кількість залишити петель. Я спочатку думала квадратну робити. Ну, знаєте, це найпростіше. А потім думаю, якщо я зроблю квадратну, це буде дуже видно, воно не вляжеться. Надто така нитка товста, щоб воно вляглось непомітно. Чи спробувати? Так. Вже майже нитка і закінчилася, яку хотіла пров'язати. Ні, ще трошки. Ще трошки.
І наступний стрім буде, друзі, щодо туніки, бо в мене стріми з різних приводів бувають. Наступний стрім уже будемо з вами пров'язувати пройми. Нарешті треба то зробити.
Друзі, вітаю, хто не спить. Це коротенький стрім про в'язання із плюшевої пряжі теплої туніки. На той випадок, якщо не буде опалення, у нас буде тепла-тепла річ, яка буде зберігати наше тепло. <laughs> А якщо ви собі таке зробите, то і ваше тепло. Всі подробні інструкції розповім. Пряжа в мене а, така, з якої роблять а, ігрушки, в'яжуть іграшки дітям. Це плюшева пряжа, така пухнастенька. Нічого вона не сиплеться в роботі. Як я її вже кручу, тяну в усі боки, нічого з неї не робиться. От, прати радять такі речі тільки в цих мішечках для прання, в сітках. Це тривога чи завершення? Завершення. Ні, тривога, хвилину. Що ж це робиться? Так і тривога. Угу.
Пишуть, що протягом тридцяти хвилин чекаємо. Так, тридцять хвилин на те, щоб сховатися за дві стіни або в укриття. Ще трошечки. Які ми стали, як це сказати, прагматичні. Змилуйся, Боже. Добре, друзі. Якщо Бог дасть, наступного разу буде пройми, будемо вив'язувати пройми. Я вам розкажу, як я це роблю. Бережіть себе, бережіть свої родини. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.